Музикант, 38 років. Маю дітей, дружину. Багато часу працював у Польщі. Повернувся сюди, бо треба захищати їх. Хтось має це робити.
Як ти приєднався до ЗСУ?
Ну, то одразу в перший день, бо тільки приїжджаєш за кордону, то одразу просять з'явитися, видають повістку і просять з'явитися до військкомату. То в перший день пішов і одразу мені якби дали повістку і запитали, куди я хочу. Це мене порадувало перше, бо я дуже багато чув, коли був за кордоном, чув, що ті, хто приїжджають за кордону, їх не питають, сажають в автобуси, десь кудись вивозять, ніхто не зна куди. Але я коли перетнув кордон, до мене нормально віднеслися, і я ж говорю, що запитали куди, я конкретно відповів, бо я якби намірено вже йшов, <laughs> знав, куди я йду, і я знаю, що ці війська – це найкращі війська, і я знаю, що я чогось коштую. Я колись тренувався ще в молодості і ще не є такий старий, <laughs> то ще можу постояти за себе, за родину і за країну, за державу.
Яке у тебе враження від БЗВП?
Мені дуже сподобався цей курс. Це дійсно курс на виносливість. Багато людей не змогли навіть пройти з першого разу цей курс. Дуже важко було. Якби цей курс на виносливість, і він якби наближений близько до реальних подій. Єдине тільки, що <laughs> в нас ніхто не стріляв бойовими набоями.
Як ти потрапив у 4-й полк ССО?
Ну, вже як пройшов я курс ВО-100, то було розподілення, і я потрапив в цей полк. Моя посада, то я оператор. Отримав зброю нову, яка зараз при мені. От. І я бачу, що це зброя не з тих часів, не стара зброя, це нова зброя. Зброя була запакована ще в коробках, це все закордонна зброя, DDM-4, калібр 5,56. Я скажу, непогана зброя і на порядок вище, ніж наші старі Калашникови. І в плані того, що бойова ефективність, якби розкид, кучність, як то по-нашому кажеться, краща. І, ну, взагалі, ну, дійсно ці війська, ну, дуже забезпечені добре, і закордонна нова техніка. І Зброя нова і це набагато краще, ніж стара вже погоджена зброя.
Як виглядає день рейнджера?
Ну, я вам скажу, що день якби подібний до такого звиклого дня в невійськовий час, бо наші там навчання не відбуваються там щоденно, якби, бо є такі поняття, як наряди, і військовослужбовці там виконують інші функції в полку. Так само в своєму розположенні то є і КПП, і КЗЗ, і це люди, які зостаються на місці і несуть там службу. Інші, хто не задіяні, вони йдуть на заняття. Ми маємо місця, де є займатися, де вже приготовані окопи, наближені до бойових дій, тільки що там по нас не стріляють. І ми туди ходимо, тренуємося кожного дня. Якщо ми не задіяні ніде в наряді, то тренуємося кожен день. Зранку там зарядка якась, якби поснідали, отримали зброю і вперед. І часами, що обіди нам вивозять туди на місце тренування, ми не повертаємось, бо це відбувається не в батальйоні, а за територією, треба туди і 2 кілометри йти. І якби робимо ці бойові походи, тренуємося. Бо це потрібно, на мою думку, це потрібно робити, не давати ніде слабинки, постійно тримати себе в формі.
Що скажеш тим, хто вагається?
Що я вам скажу? Всі люди різні, є натреновані, є ненатреновані, але я хочу сказати одне, що якщо в собі знайти сили і якби посчитати себе сильним, і так як я, мені 38 років, але я вважаю, що я сильний, я зможу. І якщо би кожен так вважав, то я думаю, було б набагато краще і було б більше людей, які прийшли. Я хочу сказати одне, що той, хто вірить в себе і знає, що він зможе, то варто прийти сюди і сказати, що я хочу служити тут. Я вам одне скажу, що тут людей цінять і зброю, таку зброю не видають, як кажуть, у нас на убій пускають. Це закордонна зброя і тут тренують на високому рівні. Приходьте, якщо ви по собі чуєте, що ви щось можете, то варто спробувати прийти сюди.